Вітаю! Продовжуємо читати давньогрецький текст, оригінальний текст Євангелія від Марка про людину з нечистим духом. Перша глава, 21 вірш. І, входячи в Капернаум, до речі, Кафарнаум, якщо до букви, і одразу в суботу, ввійшовши в синагогу, він навчав. Це слово показує, якби, що це, можливо, була не перша проповідь, а про як те, що вже відбувається, і, можливо, воно відбувається не перший раз. І всі дивувалися науці його, бо була наука його як владу маючого, і не як книжників. І був якби одразу, ну, в той час в синагогі їх людина в духі нечистому, або з духом нечистим. І анакрадзен, це слово, і він закричав, якби. А це слово зустрічається 5 разів в Новому Заповіті, тричі це одна й та сама історія, коли дух закричав один раз, коли учні були на лодці, подумали, що йде призрак, і написано, вони закричали оце слово. І ще це слово зустрічається, коли толпа кричала перед Пілатом про Христа, каже: візьми і розпни його. Одне й те саме слово анакрадзен. Коли, от хто зна, таке, як всю душу вкласти в цей крик або з великою силою, отак закричав дух, говорячи, що нам і тобі, Ісус Назарянин. Це якби дословно, що нам і тобі, якби хто ти, хто ми, хто ти, якби хто я, ну, що у нас спільного, ну, якось отак. Це як в нас виріс там, от, ну, вирази є такі, там, на віки віків. І оце схожий виріз, хто ти, хто ми. Ісус Назарянин прийшов погубити нас. Знаю тебе, хто ти є, святий Божий. І Заборонив, епітумія, заборонив йому Ісус, говорячи: Фімотеті, якби замовкни. Є така хвороба, фімоз, у чоловіків, звідси вона пішла. До речі, це слово говорить про те, що буде сила над цим демоном, що демон не зможе їй протидіяти. І, ну, от, це не те, що там демон послухався, і мається на увазі, що він не міг навіть не послухатися. І вийде із нього. І спараксан, і якби от це слово медики використовують, коли там спарасо, спазми желудка, наприклад. І от, ну, там трясти, ну, тягнути якби в різні боки, от, ну, що трапляється з желудком. І, ну, хай потряс його дух нечистий і закричав голосом сильним, він вийшов з нього. І дивувалися всі. Так що, так цікаве слово, вони якби питали, вони сюзетейн, вони питали самих себе, говорячи, як гарний проповідник щось проповідує, чи відбуваються чудеса, то люди, вони самі собі задають питання, якби, що відбувається, що, ну, що це, самі собі, хто є або що є це? Наука нова, яка має владу, який, ну, з владою і духам нечистим наказує, і слухаються його. І вийшов слух його, якби про нього одразу повсюди, пантахоу, в землі, в усій окресності Галілейській. Якби такий, що це було дуже визначна подія, бо такі два слова стоїть, які говорять про і повсюду, і якби вся, ну, все галілейське передмістя чи окресності, окресність, вся окресність галілейська. Далі буде. Слава Богу. Амінь.